Часникова вода пригнічує активність патогенної флори, яка викликає в нас потяг до солодкого та мучного. Часникова вода, прийнята вранці натщесерце, нормалізує роботу травної системи, знімає запальні процеси, підвищує тонус м'язів і ваша витривалість збільшується в рази. Часникова вода робить імунну систему стійкою до усіляких вірусів. Це дуже ефективний спосіб підтримати імунітет перед настанням холодів. Як зробити цей напій? Один-два зубчики часнику видавіть у склянку, додайте сік половини лимона, наповніть склянку чистою водою кімнатної температури. Дайте настоятися десять-п'ятнадцять хвилин, процідіть і випийте. Пити натщесерце за двадцять-тридцять хвилин до сніданку. Сніданок має бути обов'язково. Курс сім днів. Можна приймати годуючим, коли дитина віком від шести місяців. Але дозування потрібно зменшити приблизно наполовину. Для підтримки імунітету пити восени та навесні. І можете бути спокійні, ця вода не залишає запаху. Часникова вода противопоказана при проблемах із шлунково-кишковим трактом і тим людям, які приймають препарати для розрідження крові.